Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак.
Ось так під музику проходять заняття з фітнесу для дорослих. Спочатку розминка, далі основні вправи. Тренується тут Наталя, вона переселенка з Маріуполя. Згадує, виїжджали з родиною з міста двадцять четвертого березня минулого року.
Приїхав за мною, за мною син забирати в Маріуполь. Знає, вот наш дом, все. Всі по підвалам. І не знаєте, де нас шукати. Туди пішов, немає, туди немає шукати. А я була в підвалі, ну, думаю, що робити, піду в під'їзд поподмітаю. Захожу в під'їзд, чую, хтось шкребеться, а під'їзд весь згоревший був. Подхожу на второй этаж, мама. Это было все. Говорит, мама, быстренько уезжаем, потому что сейчас у нас и машину заберут, и, в общем, такое все. Їхали, блокпости були, і з автоматами, і через мінні поля було очень страшно.
Фітнесом, розповідає Наталя Красілова, почала займатися ще двадцять років тому у Маріуполі. Після евакуації у столицю вирішила продовжити тренування.
Да, движение – это жизнь. Без него никак. И вот даже чувствую, что в теле, в организме скрытые резервы. Понимаете, вот что это я не умела делать, а вот здесь в течение года начала делать. А ведь мне уже как бы вот на том месяце было семьдесят лет. Во время занять у нас все забывается. И мы только здесь душой и телом занимаемся спортом. А то, что было там, оно в это время мы все забыли. Понимаете, хоть отвлекаемся здесь, занимаемся и получаем удовольствие.
Тренування з фітнесу проходять просто неба у столичному парку «Наталка». Проводить заняття Оксана Мельник. Розповідає, тренування у Києві почали першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Відвідують заняття близько двадцяти людей різного віку.
Фізичне навантаження – це фундамент нашого здоров'я. Тому фізичне навантаження повинні бути у кожної людини в повсякденному житті. І спорт впливає не тільки на нашу фізичну форму, а також на наш емоційний стан. Спорт мотивує нас рухатися далі, тим паче в цей непростий для нас час. Він сплачує наших маріупольців, ми спілкуємося і допомагаємо один одному.
За словами Тетяни Максимець, представники комунального закладу «М-СПОРТ» Маріупольської міськради наразі працюють у семи областях України.
У нас зараз така концепція, що в кожному місті у нас є один лідер спорту, це наш тренер, який проводить більш загальні тренування. Це там фітнес, йога, якась загальна фізична підготовка, тому що зараз ми цілеспрямовані саме на оздоровлення населення. Тобто, якщо раніше ми могли запускати тренування з бігу, футболу, волейболу, тобто різні направлення, різні види спорту, то зараз ми цілеспрямовано розвиваємо наших людей ментально, фізично, підтримуємо один одного.
Тренування з фітнесу проходять у столиці два рази на тиждень. Заняття безкоштовні. Приєднатися до групи можуть усі охочі. Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Суспільне новини, Донбас.